Українці мої любі, мої кохані, мої милі, в ефірі рубрика, ваша улюблена рубрика «Почитай мені на ніч», і мене звати Оксана. Якщо ви за мною сумували, то я, я цьому теж дуже рада, тому що я і за рубрикою сумувала, і за вами, мої підписники. Сергію, традиційно рада тебе тут вітати. Знаю, що ти дивишся, знаю, що ти чуєш, знаю, що тобі відгукується. Танюша, Наталочко, Ксюша, я знаю, що ти теж завжди дивишся. Дякую вам за активність, за те, що ви зі мною, за те, що ви чекали. Я сьогодні хочу прочитати красиву притчу. Вона буде довжеленька і неймовірна. Отож, прошу ваших десять-п'ятнадцять хвилин часу. Влаштовуйтеся зручненько. І якщо ви чекаєте, можливо, якогось знака, або якогось підбадьорення, або ви проходите через буревій у своєму житті, і вам немає на що спертись, обіпріться, будь ласка, на сенс, глибокий сенс цієї притчі. Будьте терплячими. Одного разу у невеликому італійському селі жили у сусідстві два двоюродних брата – Пабло і Бруно. І вони були чистолюбивими молодими хлопцями. Пабло і Бруно були найкращими друзями, вони були величезними мрійниками і могли безперервно говорити про те, що вони хотіли мати у своєму житті. І вони мріяли, що стануть одного дня найбагатшими хлопцями у своєму селі. Вони не знали, як досягнути цього. Обидва були швидкими, могли багато, довго і важко працювати. І все, що було потрібно, це ота слушна нагода, щоб реалізувати свої мрії. І одного разу, звичайно ж, така нагода випала. У селі вирішили найняти працівників, які би носили річкову воду до величезного бака, який би забезпечував водою село. І цю роботу запропонували нашим героям. Пабло і Бруно ухопилися за два відра і поспішили у напрямку річки. І до кінця дня бак був наповнений водою. Староста села платив хлопцям один гріш за одне відро води. «Ось і здійснилася наша величезна мрія!» – крикнув Бруно. «Я не можу повірити, що ми з тобою, Пабло, такі щасливі!» Але Пабло не був так у тому впевнений. У нього боліли плечі, на руках були мозолі після носіння важкезних відер. І з небажанням він думав про завтрашній день, і що потрібно буде знову тягати оці тяжкі відра завтра. І Пабло заприсягся сам собі, що він придумає найкращий спосіб, як доставити воду до села. «Бруно, у мене ідея, – каже Пабло. – Давай замість носіння оцих важких відер туди-сюди за копійки, давай прокладемо трубопровід від річки до села.
Бруно зупинився, здивувався, і його ніби блискавкою вдарило. Водопровід! Та як тобі таке могло спасти на думку? – кричав Бруно. Ну, ми ж маємо чудову роботу, Пабло, ну подивися, я можу перенести сто відер за день. Одне відро коштує один грош. Це сто грошей на день. Я багатий. До кінця тижня я можу купити собі корову. До кінця місяця я можу купити собі багато-багато гарного вбрання. А через шість місяців я можу побудувати собі новий будинок. Подивися, у нас така якісна, безтурботна, класна робота. У нас найкраща робота у селі. У нас є два тижні вихідних на два дні вихідних на тиждень і ще цілий тиждень оплачуваної відпустки на рік. Ми забезпечені на все життя. Який трубопровід? Але Пабло не вдалося так легко відмовити, і з терпінням він пояснив свій план. Тепер Пабло уже півдня носив відра, а решту часу, решту дня і вихідні присвятив побудуванню свого трубопроводу. Він розумів, що рів викопати буде дуже важко, адже земля була тверда, як камінь. І з огляду на те, що йому платили лише певну ставку за відро, Пабло розумів, що заробіток його теж зменшиться. І він давав собі звіт у тому, що мине рік, а може й два, перш ніж трубопровід буде завершений і він перетвориться на оплачувану інвестицію. Проте він вірив, що мрії його здійсняться, і тому завзято взявся за роботу. Бруно і інші жителі села почали над ним насміхатися, називаючи його будівельником трубопроводу. Бруно, який заробляв майже вдвічі більше, ніж Пабло, показував усім із неприхованою гордістю, який він крутий, які у нього класні нові покупки. То у нього віслюк новий з новим шкіряним сідлом, то у нього гарний одяг, такий тіктокер. І Бруно вже побудував двоповерховий будинок, їв вишукані страви в ресторані. Мешканці села його називали пан Бруно. Вітали його, коли він пригощав їх у таверді, таверні і реготалися із його жартів. Коли Бруно лежав вечорами і у вихідні у гамаку, Пабло коперсався у землі, прокладаючи трубопровід. Перші кілька місяців Пабло не міг зовсім нічим похвалитися. Робота була важка. Робота була навіть важча за ту, яку робив його друг. Тому що Пабло працював і вечорами, і у вихідні дня. І весь час собі повторював, що завтрашні мрії створюються завдяки сьогоднішнім жертвам. І він копав день за день, просуваючись уперед сантиметр за сантиметром.
Не поспішаючи, просуваюсь уперед, повторював собі Пабло, роблячи замах киркою і вбиваючи її у тверду, як скеля, землю. Сантиметри Сантиметри почалися перетворюватися на метри, а потім наступні. Десять, двадцять, сто. Усе, що має ціну в майбутньому, дуже, дуже, дуже важке на початку. Пробурмотів, ледве пересуваючи ногами після роботи, повертаючися до своєї скромної хатини. Мірою його успіху були щоденні цілі. Цілі, які він ставив та реалізовував, знаючи, що за певний час результати значно перевищать ті зусилля, які він заклав. Сконцентруйся на заслуженій нагороді, повторював Пабло, засинаючи під відлуння сміху, що доходили із таверною. Сконцентруйся на заслуженій нагороді. Дні змінювалися місяцями. Одного разу Пабло звернув увагу на те, що трубопровід уже наполовину готовий. І це означає, що зараз відстань, яку він повинен пройти, щоб наповнити свої відра, стала наполовину коротшою. І Пабло використовував свій вільний час для будівництва трубопроводу. День, коли будівництво має завершитися, наближався швидкими темпами. Коли він відпочивав і придивлявся до того, як його старий друг Бруно носить відра, то Пабло звернув увагу на те, що постава у Бруно змінилася. Все його обличчя виражало біль, ходити він почав повільніше через цю щоденну рутину. Бруно став злий, пригнічений, і він відчував себе приречений, приреченим. Адже він мав носити ці відра до кінця свого життя. Бруно почав проводити менше часу у таверні і менше часу у гамаку. Коли його бачив власник таверни, то говорив тихим голосом: «О, йде Бруно, носильщик відер, хлопець для відер, Бруно для відер». І всі реготали. Всі реготали, коли місцевий алкоголік копіював ходу Бруно. І Бруно вже нікого не пригощав і не розповідав анекдотів. Він задовольнявся самотністю у далекому темному кутку таверни в оточенні пустих пляшок. І нарешті настав величезний день. Пабло закінчив будівництво трубопроводу. І жителі села зібралися подивитися, що то воно таке. Після того, як у селі з'явилися запаси свіжої води, люди з навколишніх сіл почали переїжджати до цього села. І таким чином село почало розростатися і квітнути. І у зв'язку з тим, що трубопровід постачав воду у село, а Пабло вже її не носив відрами, то робота Пабло не була потрібна.
Вода текла тепер в село без участі Пабло. Текла, коли він спав, текла, коли він їв, текла, коли він лежав у гамаку, і текла, коли він сидів у таверні. І що більше води натікало в бак, то більше грошей натікало у кишені Пабло. Пабло, будівельника трубопроводу, стали називати Пабло Чародій. Політики хвалили його за уяву і благали, щоб він виставив свою кандидатуру на старосту села. Пабло зрозумів, що ну, в цілому він ніякого дива не зробив. Це був лише один маленький невеличкий крок до реалізації його величезної мрії, адже він хотів побудувати трубопровід у всьому світі. Трубопровід виключив Бруно, хлопця для відер, з бізнесу. І Пабло щиро мучило сумління, коли він бачив свого старого друга, який просить, щоб хтось йому налив трошечки алкоголю в таверні. Тому він запросив свого товариша на зустріч. Бруно, я прийшов до тебе на допомогу. Бруно випрямив свої плечі і прижмурив свої чорні очі і промовив: «Ой, тільки не насміхайся наді мною». Та ні, я не прийшов сюди, щоб насміхатись над тобою або просто вихвалятися своїм бізнесом. Я прийшов, щоб запропонувати тобі хороший бізнес. На будівництво мого трубопроводу пішло два роки. Я дуже багато чого навчився за цей час. Всі свої кроки я детально записував. Я знаю, які знаряддя праці використовувати. Я знаю, де копати. Я знаю, як копати. Я знаю, як вкладати труби. Увесь цей час я робив записи для того, щоб когось навчити. Я навчу тебе. І ти допоможеш мені побудувати наступний трубопровід. А ти навчиш когось іншого. А потім ми побудуємо ще один трубопровід, і ще один, і ще один. Я міг би прокладати один трубопровід на рік. І це було б не найкраще використання мого часу. Тож я хочу навчити тебе та інших прокладати трубопровід, а ви своєю чергою будете вчити інших. І ті навчатимуть. І врешті-решт у всіх селах нашого району буде трубопровід. А потім у кожному селі нашої країни буде трубопровід. А потім у всьому світі буде трубопровід. Ти тільки подумай, ми б могли заробляти відсоток від кожного літра води, який тече цим трубопроводом. Що більше води, води тече трубами, то більше грошей потече в наші кишені. Трубопровід, який я проклав, це не кінець моїх мрій, це лише початок. І Бруно нарешті зрозумів цю величезну ідею, посміхнувся, протягнув руку своєму другові дитинства, сказав: «Пабло!» Так! І Пабло, і Бруно обійнялися знову, як старі закадичні друзі, які не бачилися багацько-багацько років.
Пройшли роки. Пабло і Бруно вже на пенсії, їхній трубопровід і далі качає мільйони доларів. Качає мільйони доларів на їхні рахунки. І іноді десь проїжджаючи, вони досі бачили молодих людей, які носили відрами воду. Наші герої тоді затримувалися і розповідали їм свою історію, пропонуючи допомогу в будівництві їхнього власного трубопроводу. І небагатьом хотілося їх слухати і використовувати можливість створення свого власного бізнесу. На жаль, більшість із тих, хто носив воду відрами, відкидали ідею трубопроводу. Пабло і Бруно часто чули одні й ті самі відмовки. Немає часу. М-м. Мій знайомий мені сказав, що знайомий його знайомого сказав, що отой знайомий, який пробував прокладати трубопровід, що він прогорів, у нього нічого не вийшло. Ой, тільки той, хто на початку увійшов в цей бізнес, заробляє гроші, всі інші не зароблять нічого. Ні-ні. Я все життя оце носив відра і не збираюсь нічого змінювати. Мій дід носив відра, мій батько носив відра, і я носитиму відра, і син мій буде носити відра. Ми нічого не будемо змінювати. Ми цінуємо сімейні традиції. Ой, я знаю людей, які втратили усі свої гроші на оцьому незрозумілому розводілові про трубопровід. Ой, я не хочу бути обдуреним. Пабло і Бруно було сумно бачити людей, яким просто не вистачило уяви. Але обидва змирилися з тим, що є у світі люди, які живуть, носячи відра з водою. І лише той невеличкий відсоток людей, які наважуються, наважуються мріяти, будують свій власний трубопровід. Я бажаю вам мрій, я бажаю вам сили, і я бажаю вам сміливості виходити за рамки обмеження. Щиро дякую за увагу. Цілую, люблю, обіймаю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Обов'язково поставте лайк до цього відео, обов'язково прокоментуйте. Це буде енергетичний обмін. Якщо є коментарі, якщо є вам якісь зауваження, хочете чимось поділитись, напишіть, будь ласка. До побачення. До наступної зустрічі.